Я Алла Шатунова. Вітаю вас! Продовжуємо вивчати анатомію внутрішніх жіночих статевих органів. Сьогодні вивчаємо анатомію маткових труб. Розташування, довжина та частини маткових труб, будова стінки маткових труб, функція, кровопостачання, іннервація, вікові зміни маткових труб. Маткові труби – один із придатків матки. До придатків матки відносять яєчники та маткові труби. Деякі автори відносять також і зв'язки матки. Розташування маткових труб. Маткова труба, туба утеріна або сальпінкс, труба фалопія є парним правим і лівим трубчастим органом, по якому яйцеклітина пересувається з очеревинної порожнини у порожнину матки. Маткова труба розташована майже горизонтально у порожнині малого таза біля верхнього краю широкої маткової зв'язки лігаментум латум утері, яка утворює для неї своєрідну брижу. Досягнувши бічної стінки таза, маткова труба огинає яєчник. Спочатку йде дещо вверх, уздовж його брижового краю, а потім повертає назад і донизу, прилягаючи до його присередньої поверхні. Розташування маткових труб на муляжі жіночих статевих органів. Туба утеріна, маткова труба. На муляжі жіночого тазу показуємо вхід у малий таз. Вставляємо муляж органів жіночого таза у малий таз і бачимо маткову трубу. Стрілка вказує на маткову трубу. Довжина та отвори маткової труби. Довжина маткової труби 10-12 см. Діаметр її просвіту коливається від 1 до 10 мм. Переважно права маткова труба дещо довша за ліву. Маткова труба починається черевним отвором маткової труби остіум абдомінале тубе утеріне, а закінчується матковим вічком маткової труби остіум утерінум тубе утеріне. Частини маткової труби. У матковій трубі виділяють 4 частини. Перша – початкова розширена частина, друга – найдовша частина маткової труби, третя – найкоротша частина маткової труби, четверта – кінцевий відділ маткової труби.
Початкова частина маткової труби. Початкова розширена частина – це лійка маткової труби, інфундибулюм тубе утеріне. Лійка має численні довгі і тонкі торочки маткової труби, фімбре тубе утеріне, які своїми основами обмежовують черевний отвір маткової труби, остіум абдомінале тубе утеріне, діаметр якого дорівнює 2-4 мм. Найдовша торочка 2-3 см, яєчникова торочка фімбре оваріка, досягає яєчника і зростається з ним. Перед овуляцією торочки наближаються до місця дозрілого пухирчастого яєчникового фолікула, а після його розриву захоплюють яйцеклітину та переміщують її в лійку маткової труби. Найдовша частина маткової труби. Найдовша частина маткової труби 4-6 см називається ампулою маткової труби, ампула тубе утеріне. У ампулярній частині маткової труби сперматозоїди зустрічаються із яйцеклітиною та відбувається запліднення яйцеклітини та утворення зиготи. Найкоротша частина маткової труби. Діаметр просвіту початкової частини маткової труби досягає 8-10 мм. Потім вона поступово звужується і переходить у найкоротшу частину маткової труби, але з найтовщою стінкою. Найкоротша частина маткової труби – це перешийок маткової труби, істмус тубе утеріне. Діаметр просвіту перешийка маткової труби дорівнює приблизно 3 мм. Кінцева частина маткової труби. Кінцевою частиною маткової труби є маткова частина парс утеріна, що проходить через товщу стінки матки і відкривається в її порожнину у ділянці рога матки, матковим вічком маткової труби, остіум утерінум тубе утеріне, діаметром до 1 мм. Будова стінки маткової труби. Стінка маткової труби складається із трьох оболонок: слизова оболонка внутрішня, м'язова оболонка середня, серозна оболонка – це буде зовнішня оболонка. Будова слизової оболонки маткової труби. Слизова оболонка, туніка мукоза, утворює розгалужені поздовжні трубні складки, пліки тубаріни, що потовщуються у напрямку до черевного отвору маткової труби, остіум абдоміналі тубе утеріне.
Слизова оболонка вкрита одношаровим багаторядним призматичним епітелієм, що складається із війчастих та мікроворсинчатих епітеліоцитів, форма і функція яких залежить від фази менструального циклу. Епітелій розташований на тонкій базальній мембрані, під якою залягає власна пластинка слизової оболонки, утворена пухкою сполучною тканиною. М'язова пластинка слизової оболонки та підслизова основа в матковій трубі відсутні, тому сполучна тканина власної пластинки безпосередньо переходить у сполучно-тканинний каркас м'язової оболонки. Зміни у слизовій оболонці маткової труби підпорядковані фазам менструального циклу. Збоку схема фаз маткового циклу. У матці проліферативна фаза. У цей час у матковій трубі переважають високі війчасті епітеліоцити. У матці секреторна фаза. У матковій трубі у цей час переважають високі мікроворсинчасті клітини. Мікроворсинчасті епітеліоцити продукують у цей період чутливий до гіалуронідази секрет, що зволожує слизову оболонку та забезпечує розвиток заплідненої яйцеклітини під час її проходження по матковій трубі. Після виділення секрету ці клітини стають коротшими, а цитоплазма щільнішою. У матці секреторна фаза. У матковій трубі у цей період висота війчастих епітеліоцитів зменшується. Рух війок сприяє орієнтації сперматозоїдів, що завдяки позитивному реотаксису рухається за течією рідини. М'язова та серозна оболонки маткової труби. М'язова оболонка, туніка мускуляріс – це середня оболонка, побудована із гладкої м'язової тканини, утворює внутрішній коловий шар та зовнішній поздовжний шар та переходить у міометрій матки. Завдяки перистальтичним скороченням гладких міоцитів м'язової оболонки яйцеклітина пересувається по матковій трубі в бік матки. Ззовні маткова труба вкрита серозною оболонкою, туніка сероза. Це широка маткова зв'язка, під якою розташований підсерозний прошарок, теля субсероза. Функція маткових труб. У ампулярній частині маткової труби відбувається запліднення. У момент овуляції виникає тимчасовий контакт маткової труби і яєчника. Яйцеклітина захоплюється фімбріями ампулярної частини маткової труби та просувається завдяки рухам війок, циліарного епітелію, фімбрій і скорочення міоцитів маткової труби.
Під впливом ферментів, які виділяє епітелій, починається звільнення яйцеклітини від променистого вінця. Цей процес завершується під впливом ферментів гіалуронідази та муцинази, які виділяються сперміями. Для повного розчинення оболонки необхідно близько 100 мл сперміїв. У яйцеклітину проникає лише один спермій, який з'єднує своє ядро із ядром материнської гамети. Утворюється нова клітина – зигота. У момент запліднення визначається і стать майбутньої дитини. Яйцеклітина має гаплоїдний набір хромосом 22 плюс Х. Статева хромосома Х. Сперматозоїд, що її запліднює, теж має гаплоїдний набір хромосом 22 плюс Х. Також статева хромосома у нього Х. Утворюється зигота 44 плюс 2х набір хромосом. Народиться дівчинка. У другому випадку яйцеклітину запліднює сперматозоїд, у якого гаплоїдний набір 22 плюс Y, статева хромосома Y. Утворюється зигота 44 плюс XY набір хромосом. Народиться хлопчик. Міграція плодового яйця по матковій трубі. Із яєчника під час овуляції виходить яйцеклітина, яка захоплюється фімбріями маткової труби та попадає у маткову трубу. У матковій трубі відбувається запліднення. В результаті запліднення утворюється зигота. Далі відбувається дроблення плодового яйця. Утворюється спочатку морула, а потім бластоциста. Далі буде імплантація у слизову оболонку матки. Тривалість міграції плодового яйця по матковій трубі. Відлік часу починається від початку овуляції. Яйцеклітина виходить із яєчника, захоплюється торочками маткової труби та попадає у маткову трубу. Яйцеклітина здатна до запліднення протягом 12-24 годин. У ампулярній частині маткової труби відбувається запліднення, утворюється зигота, яка активно ділиться шляхом мітозу, дроблення та пересувається до матки. Перший поділ відбувається через 30 годин, другий поділ клітини відбувається через 40-50 годин. Звертаємо увагу, що зигота повинна пройти маткову трубу за 3 дні. Через 3 дні утворюється морула. На четвертий день у стадії пізньої морули зигота повинна потрапити у матку.
На п'ятий день у матці утворюється бластула. На шостий день починається імплантація бластули у ендометрій матки. Ендометрій знаходиться в цей час у секреторній фазі. Наслідки порушення процесу міграції плодового яйця по матковій трубі. Міграція плодового яйця порушується внаслідок запалення маткових труб, що призводить до порушення функцій війчастих епітеліоцитів по просуванню плодового яйця по матковій трубі. Тому зигота, плодове яйце, не встигає пройти по матковій трубі та попасти у матку на п'ятий день після запліднення. Наслідок цього імплантація починає відбуватись на шостий день у слизову оболонку тієї частини маткової труби, де на той час знаходиться плодове яйце. Розвивається позаматкова вагітність, трубна. Плід починає розвиватися у матковій трубі. Це призводить до розриву маткової труби. Кровопостачання маткових труб. Маткові труби кровопостачають трубні гілки маткової артерії та трубні гілки яєчникової артерії, які галузяться у лійці маткової труби. Венозна кров від маткової труби відтікає по трубних венах у маткове венозне сплетення, плексус венозус утерінус, а потім у внутрішню клубову вену. Лімфа від маткових труб відтікає по лімфатичним судинам маткової труби, які впадають у поперекові лімфатичні вузли. Іннервація маткових труб. Маткові труби іннервують парасимпатичні та симпатичні гілки автономної нервової системи від яєчникового та матково-піхвового нутрощевих сплетень. Чутлива інформація від маткової труби йде по чутливих гілках соромітного нерва, нервус пудендус, гілка крижового сплетення. Вікові особливості маткових труб. Маткові труби у дівчаток-немовлят вигнуті, мають довжину приблизно 3,5 см, не досягають яєчників. У дівчаток у період статевого дозрівання, коли інтенсивно росте матка та її широкі зв'язки, збільшується порожнина малого таза, маткові труби випрямляються, опускаються вниз та наближаються до яєчників. У цей період маткові труби також швидко ростуть. У жінок похилого віку в зв'язку з атрофією м'язової оболонки маткової труби стінка маткової труби тоншає, складки слизової оболонки зглажуються. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.